Трошки не, не пристосувалася ще поки що не, незручно. О. Таким чином викладаються пелюсточки. А далі вже набираємо бліки, додаємо трошки темного, щоб зробити його об'ємним, натуральним. Ось така в нас буде квіточка. Це як от замальовка, основа. Тепер зараз будемо його промальовувати. Якщо якісь запитання в процесі, запитуйте, якщо виникають. Так, спочатку ми зробимо краєчок, напевно, що краще оранжевим. Блиск. От я спочатку вовну е, зберігала просто так, от, без кульочків, не знала ще, як вона себе веде. І в мене вийшло, от вона вже звалялася. Тому що я кожен раз витягую її з ящика, шукаю, які мені кольори треба, вже її трошки багатенько в мене є. Значить, е, якщо хтось захоче працювати, це вже е, я даю пораду кожен колір тримати окремо в кульочку, щоб він не звалювався. Тому що вона вже, а в нас ще кицька є, вона любить залізти в той ящик, ще доваляти мені допомогти. І так виходить, що вона, а потім вже її трошечки важко висмикувати, бо вона вже трошечки зваляна. От, е, щоб зробити нам, е, тут, тут трошечки блік хочу, тепер нам вже треба, не, не потрібна така велика пасмочка, а невеличка. От я висмикую так її. Ніби як вириваю.
Де ви берете цю вовну, скажіть, будь ласка?
Замовляю через інтернет. Інтернет-магазини. Е- зараз є досить багато, тому що техніка починає, починає входити в моду. Ну, в основному більше в Росії вона розвинута. Е- Латвія там, але у нас на Україні теж вже починають захоплюватися, тому є багато магазинів вже. В Києві є буквально десь три магазини, в Донецьку є. Я замовляю в Донецьку. Мені там підходить, там якось воно так все мобільно, там і вибір вовни великий, і швидко пересилають, і різні, різні види.